Для того, щоб вшанувати пам'ять Григорія Григоровича Мясоєдова разом з Полтавською гравіметричною обсерваторією і Полтавським художнім музеєм, це треба бути справжніми друзями. І е, сьогоднішня наша подія, вона е, дуже знакова, я думаю, для Полтави, так само, як знаковим для Полтави був приїзд сюди в свій час е, Григорія Григоровича Мясоєдова. Будинок, в якому жив Григорій Григорович, на жаль, до нашого часу не зберігся. Але там відбудований в післявоєнний час є будинок, в якому зараз проживають люди. Але ми пам'ятаємо про той будинок, бо у нас є в колекції його картина. Ось тут він, отак, зараз, на жаль, в експозиції її немає, але ви, я думаю, всі пам'ятаєте, де він намалював свій будинок з мезоніном. Вона стала таким, знаєте, місцем притягальним дуже для Полтави. Десять років ми в цьому році вирішили, оскільки ми не можемо зробити велику виставку, оскільки ми не можемо зробити великий такий мистецький проект, ми вирішили вшанувати пам'ять Григорія Григоровича тим, що зібрали вас тут. Ми мали величезну надію на гарну погоду, на сонячну погоду, але, я думаю, нічого не завадить нам з вами сьогодні згадати, яким був Григорій Григорович, як він жив тут у Полтаві, який слід залишив для нас з вами. Бо ми всі знаємо Григорія Мясоєдова як засновника товариства пересувних виставок. Ми всі знаємо його як академіка, дійсного члена Ради Санкт-Петербурзької академії мистецтв, як людину невтомну, громадського діяча. Ми знаємо його. Я е, хочу сказати, що цей каталог, ви його всі бачили, ну йому вже десять років, так чи інакше. І в цьому каталозі представлені всі твори Григорія Григоровича, і живописні, і графічні, і є унікальні абсолютно речі, і, звичайно, його друзів по товариству. От відкриває цей каталог, цей портрет, його автопортрет, ви його таким не бачили. Практично мало хто, ну хто ґрунтовно цікавився творчістю, життям Григорія Мясоєдова, то, мабуть, знайомий з ним. Але такого молодого, красивого Григорія Полтава не знала. На жаль, він приїхав сюди вже досить у поважному віці. Музика, ботанічне товариство, син – це все те, що було його Основами його життя.
Дійсно, така у нас сьогодні подія, навіть на рівні якогось містицизму. Ми знаходимося на тому куточку Полтави, де двадцять, понад двадцять років провів із сім'єю Григорій Мясоєдов. Коли у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році на околиці Полтави він придбав будинок, то це стало подією і для нього, власне, особисто, і для всієї громади Полтавської. Григорій Мясоєдов уже був е, достатньо відомий е, на теренах країни. Жив і в Москві, і в Петербурзі, і в Харкові, і в Ялті, де був, де була дача Дарсана, будинок його першої дружини Єлизавети Кривцової. Він нарешті отримав власний дім. Сюди він зміг перевести всю свою родину. Цікава родина у нього була. З подивом дивилися на цю родину полтавці, бо начебто Ваня рідний син, і батьківство прийшло до Григорія Мясоєдова занадто пізно, мабуть. Через те він, може, трохи його і соромився, цього батьківства. І Ольга Миколаївна сьогодні говорила, що в листах він постійно акцентував на тому, що Ваня біля нього, що Ваня вступив до реального училища, що е, він робить якісь успіхи, тобто він наче приховував свої почуття до свого власного сина. Мясоєдов цікавився розведенням плодових дерев. На е, цей інтерес він теж міг реалізувати саме тут. Він заклав свій садок, і він у нього був зразковий. Юля Волкова писала про те, що ем, посеред саду є довгий звивистий садок, е, ставок. І е, порівняні із зразковим садом, де все підстрижено, обрізано, де наведений повний порядок, і він прискіпливо відносився до своїх садівників, які доглядали за садком, а до ставка не давав доторкнутися нічиїй руці. Це теж була його така творча майстерня. Він виконав не одну роботу, коли споглядав цей свій дикий такий, дику таку частину своєї ділянки, своєї садиби. Він написав там Кілька робіт, які зараз зберігаються і у Державній Третьяковській галереї, і в інших музеях. Він з ними брав участь на виставках товариства. Це цілий відрізок життя людини, це цілий творчий період. В нашому музеї, Ольга Миколаївна нагадувала вам, сорок чотири одиниці збереження творів Івана Мясоєдова, Григорія Мясоєдова. Вони потрапили до музею у різний час. Більша частина їх і у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли виїзна комісія по збереженню пам'яток культури і мистецтва привезла із цього будинку роботи і Івана Мясоєдова, і Григорія Мясоєдова, і вони таким чином увійшли до збірки художнього музею Полтавської, тоді образової галереї. Зберігаються вони і до сьогоднішнього дня. Уже у тисяча дев'ятсотих роках, і, мабуть, це е, такою її бачив в останні роки свого життя і Григорій Мясоєдов. Але там стільки сонця уже Григорія Мясоєдова у Івана. Зверніть увагу туди на гору, це копії портретів, копії робіт Івана Мясоєдова і копії портретів і Григорія, і, і Івана, автопортретів, вірніше, <clears throat> цих видатних художників. І ми зараз під їх пильним наглядом. Але повертаючись до творчості Григорія Мясоєдова полтавського періоду, а я наполягаю на тому, що цей відрізок потрібно саме так і іменувати. І Мясоєдов ввійшов у життя, в історію Полтави, і Полтава ввійшла в його життя і в його творчість. Він виконав не тільки ці роботи, він виконав і цілий ряд великих таких творів, і «Вдалині від світу» етюд у нас зберігається, і «Спокуса» на біблейну тему. У нас у музеї зберігається етюд до цієї роботи, етюд голови Христа. І широким мазком вона виконана, і там майстерність виступає на перший план у цій роботі, але погляд очей Христа такий, що від них неможливо, вони проникають дуже-дуже сильно у душу відвідувача. І не лише сприйняв, не лише Полюбив цю історію і культуру українську, але і сам став її часткою. Ще в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, увійшовши до пореформованої, реформованої академії, Григорій Мясоєдов найперше, що робив, це приділяв увагу в академії вихованню майбутніх художників. Він опікувався відкриттям художніх шкіл і на теренах України, в Одесі, Харкові, а у Полтаві, тут, у себе, він відкрив школу малюнку і живопису. А його учні уже понесли оцей реалізм, який сповідував художник, далі у наступні покоління. Однією із його улюблених учениць була Марія Бугень. Він називав її «моя бідна Марусина». Справа в тому, що вона хворіла у дитинстві і залишилась на все життя горбатою, але вона була надзвичайно талановита, і вона потім навчалася і в Одеській школі, і вона продовжила справу свого вчителя Григорія Мясоєдова.
Дякую, Світлана Іванівна. Часто під час виступу свого Світлана Іванівна згадувала сад. Сад, який увічнив Григорій Григорович у своїх картинах, у спогадах, у творах. Сад, який він зміг тут посадити і тим самим реалізувати свою мрію. А взагалі для нього саме ботаніка, саме розведення культур. Навіть він книжечку таку написав, як розвести фруктовий сад. І дуже переживав про те, щоб вона була видана великим тиражем, і щоб її можна було безкоштовно роздати всім, хто цікавиться цією темою. І тому в житті Григорія Григоровича саме товариство садівників і ботанічне, і сільськогосподарське займало неймовірно визначне місце. Це була одна із його мрій, яку він реалізував тут, у Полтаві. І тому я хочу запросити зараз до слова видатну людину Віктора Самородова, ботан, вченого ботаніка, педагога, заслуженого винахідника України, але, мабуть, це не головне, бо це така дуже багатогранна особистість. Будь ласка, Віктор Михайлович.
Григорій Григорійович, пані Оля сказала, настільки був дотошним садівником, що він цілу бригаду винаймав садівників, які під його керівництвом вели догляд за цим садом.
Пані Світлана розказувала, хто тут були в зв'язку із садом. От я вам хочу сказати, що тут був такий полтавець, от, який теж, крім хірургії, де він став величиною номер один на свій час, от Микола Скліфосовський, так вони змагалися. От давайте умовно проведемо лінію від цього, від цієї місцини до Яківців, де дача була е, Скліфосовського. Але і Скліфосовський пише, і Мясоєдов пише, що прибігав ввечері Мясоєдов. Він не може, вірніше, Скліфосовський пише, прибігав ввечері е, Скліфосовський, він не може повірити, що в мене росте такий сорт. І просе, негайно просе, як мені такий сорт заполучити. Куштуйте, згадуйте, можна, можна, можна.
Можна і кульочок брати.
От, згадуйте Григорія Григоровича, він Полтаві дуже сильно і Україні присвятився.
Ну, насправді ця груша з'явилася у продажу не так давно, але це правда найсмачніша із усіх груш, яку можна завжди скуштувати.
Спасибі. Так, так. Так, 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 так.
Я вам дуже дякую, Віктор Миколайович.
Добре.
Обдарована особистість і навіть, можна сказати, український земляк Короленко Григорій Григорович Мясоєдов. Це е, трішечки сучасник Короленка, але трішечки з іншого покоління. Все ж таки на дев'ятнадцять років Мясоєдов був старшим за Короленка. Але е, Володимир Галактіонович і Григорій Григорович були полтавцями разом одинадцять років. Бо Короленко до Полтави приїхав в тисяча дев'ятисотому році, а, як ми знаємо, Григорія Григоровича не стало у грудні тисяча дев'ятсот одинадцятого року. І е, я перечитала листи Мясоєдова, вони видані, опубліковані, і е, серед них знайшла один лист до Короленка. Е, там Мясоєдов у червні тисяча дев'ятсот одинадцятого року, тобто за е, шість місяців до власної смерті, дякує Короленкові за те, що Володимир Галактіонович посприяв е, Зна- і знайшов для Мясоєдова дві фотографії Лева Толстого.
Але е, я зростала на, пані, на Павленках. Коли я була ще дівчиною, я ходила цим садком. Нам дозволяли рвати ці яблука. І цей спогад комфорту, затишності, якоїсь такої емоційної насолоди, воно залишається на все життя. Тому що коли я сьогодні зайшла на цю садибу, на мене повіяло такою дитячістю, якоюсь ностальгією, позитивом і радістю. І сьогодні ми з вами будемо говорити не тільки про Мясоєдова, Григорія Мясоєдова як художника, але й про Григорія Мясоєдова як музиканта. Ця сторінка його діяльності, вона не досить знайома і не досить популярна. Але коли наприкінці дев'ятнадцятого століття він переїздить до Полтави, Полтава його, мабуть, чекала і, мабуть, зустрічала. Тому що Полтава на той час була губернським містом. В Полтаві не було закладів вищої освіти, але в Полтаві були семінарії, в Полтаві були школи, гімназії, тут інститут шляхетних дівчат, тут Петровський кадетський корпус. І ці заклади мали свої музичні традиції. Вони були представлені в предметах, які вивчали учні і студенти. І е, це досить цікава ще одна сторінка життя Полтави. Цього прагнув, він цього хотів. Він говорив, у нього така фраза була, що е, життя без музики як квітка без аромату. Ну, здавалося б, такі банальні слова, да, що в них такого? Але якщо ми пов'язуємо ці доповіді, він садівник, він громадський діяч, він розумів, що життя без музики, квітка без аромату – це квітки немає, не існує. І музика дійсно супроводжувала його все своє життя. Він почав з того, що коли він був в Петербурзі, він ходив в університет для того, щоб побувати на музичних вечорах. Він познайомився там з Балакірєвим, керівником Могучої кучки, диригент, піаніст, з тими людьми, які сповідували свою якусь філософську ідею життя, мистецтва, музики. Також любив її слухати. І, е, як згадував Віктор Степанович Оголевець, він говорив про те, що от вони грали, наприклад, якісь твори, музиканти вже заморювалися, а Мясоєдов, Григорій Мясоєдов казав, ну, ви вже трошки відпочили, я не заморився, давайте продовжувати грати. Тому вони такими пізніми вечорами, тихими вулицями, де все було тихо в Полтаві, поверталися додому для того, щоб на завтра чи на післязавтра зібратися знову цією е, командою однодумців, любителів музики, які насолоджувалися, як говорять сучасні студенти, кайфували від того, чим вони займаються і що вони слухають. Музикою. Він е, розумів, що без музики життя не існує, як квітки без аромату. І е, його сучасники згадують про те, що коли він навіть вже починав відходити за світи, він просив, щоб музика звучала. І спогади його сучасників говорять про те, що відходив він у засвіти під апасіонату Бетховена.
А кредо, музичне кредо Людвіга ван Бетховена – це боротьба. Боротьба, життя, реалії життя і таке інше. І е, він знаходив в музиці і відпочинок, і забуття від своїх дум. І його дуже цікавий вислів, він суголосний з тим, що відбувається зараз у нас. Він говорив, що мажор мене не чіпає, в більшості порожнеча. Живи лиш, живу лише коли чую правдивий мінор, що відповідає всьому нашому життю. Це і певний песимізм, і певний реалізм, і певний оптимізм. Людина без музики, що квітка без аромату. Це слова Григорія Мясоєдова. І дуже знаково, і дуже гарно, що ця людина була не тільки художником, професійним художником, але ця людина була любителем, аматором музичним. І саме тут, на полтавській землі, на цій благодатній, гарній землі, він зміг зреалізувати те, що він хотів. Бо він цього хотів і в Петербурзі, він цього хотів в інших містах. Але саме тут йому вдалося купити рояль з червоного дерева, і він стояв у нього в будинку. Саме там знаходилася етажерочка, де були зібрані ноти відомих, знаних, гарних, класичних композиторів. Саме там він зберігав ці, в цій кімнаті, великій кімнаті, він зберігав струнні інструменти, які він потім згодом використав в своєму цьому домашньому оркестрі. Тому плекаймо пам'ять про людину нестандартну, талановиту, цікаву, якій було небайдуже, яка активно влилася в ту дворянську еліту полтавську і підсилила саме культурно-мистецький простір Полтавщини. Якщо ми про нього говоримо, це непересічна особистість. Якщо нам є про що говорити, він залишив по собі дуже великий і гарний спадок. І мені, як людині, яка дотична певною мірою до музичного мистецтва, дуже приємно, що ми сьогодні говоримо про нього не тільки як про художника, не тільки як про громадського діяча, не тільки як про садівника, а як музиканта. Дякую за увагу.
Полтавської дитячої музичної школи номер один імені ще одного нашого земляка Платона Майбороди. І для вас маленький домашній оркестр. Уявіть себе в мезоніні Григорія Мясоєдова.
Трохи морозний день двадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в міській квартирі Григорія Мясоєдова зібралися його друзі, шанувальники, його близькі люди, серед яких були і члени його музичного гуртка, і його, і члени спільноти захисту трудящихся жінок, він ще таку спільноту очолював, до речі, члени сільськогосподарського товариства. І ця процесія рушила до міського кладовища, де були покладені вінки і де, як пише Оголелець на один із них, на якому було написано «Від друга Т Б В», Тетяна Борисівна Васильєва жила поруч з Григорієм, була його опікуном фактично останні роки його життя, коли він був уже досить немічний. І це надпис на вінку, мабуть, знімає дуже багато питань про ці стосунки. І поховали його без певчих, без релігійної служби, без великих почестей. Саме так заповідав Григорій Мясоєдов. Бо в житті він був дуже скромною людиною, не дивлячись на те, що він був визнаний практично як пророк в суспільстві. Тим не менше він був людиною дуже скромною, незважаючи на всі свої досягнення. І він не хотів нічого зайвого. На своїй могилі він хотів, щоб на його могилі було, був такий надпис: «Бог в душі кожного з нас». Поховали його на міському кладовищі, хоча він хотів бути похований тут, у саду, який він посадив. І треба сказати, що Іван виконав останню волю свого батька. Він написав прошення імператору про те, щоб дозволили Григорія Мясоєдова поховати за його заповітом у власному саду біля його будинку. Дозвіл прийшов через дві години після похорону. Тому через чотири дні Григорій був перепохований, так як він і заповідав, у своєму улюбленому саду біля свого будинку. І на його могилі і на сьогодні стоїть скромний обеліск, на якому надпис «Видатний художник Григорій Мясоєдов» і дати його життя.
Я ще раз хочу подякувати обсерваторії, Микола Федорович. Зараз я хочу, щоб ми з вами завершили сьогоднішнє наше зібрання символічно дуже. Поклали квіти на могилу Григорія Мясоєдова. От ми зараз з вами і знаходимося в цьому саду. Біля цієї могили є, де Григорій Григорович знайшов свій вічний спокій. Бо він любив Україну, він хотів жити тут, від'їжджав на зиму влітку, в Полтаві винаймав на зиму квартири, бо це дача не просто так, тут було холодно взимку. Але, тим не менше, саме ця земля зробила його щасливим. І прошу всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять Григорія Григоровича Мясоєдова, який також змінив Полтаву.